Цей будинок – колишня їдальня. До занепаду в її стінах навіть проводили різні свята. Теперішній її стан ви бачите на відео. Тут стеля обвалилась, а тут розсипана купа сміття. А це основна зала їдальні, і тут також купа сміття. Другий будинок дивує тим, як він ще тримається і не падає при такому стані. Зроблений по типу мазанки. Стіни, судячи з побаченого, зроблені з соломи та глини. Зверніть увагу на їхню товщину. Це головний вхід. А це вигляд однієї з кімнат всередині будинку. Це та сама кімната, вид з іншого боку. Тепер заглянемо на горище. Воно дійсно велике. Та і дах ще в принципі цілий, на відміну від самого будинку. А ось і третя будівля. Будинок дерев'яний, замазаний глиною. Всередині розруха, але стіни ще тримаються. В одній з кімнат навіть проросла зелень. Ось цей четвертий будинок не видно з дороги. Він стоїть в густих зарослях. Це єдине місце, кудою можна зайти в будинок. Судячи з пічки зліва і полички, яка стоїть біля вікна, раніше тут була кухня. А в цій кімнаті ми виявили старі меблі, які були в досить хорошому стані. А в шафі лишились деякі предмети гардеробу колишніх власників.
Ось це приміщення власники, напевно, використовували як комору. Від нього через маленький коридор ми заходимо в прибудову. Зверніть увагу на стелю. З того, що бачимо навколо, робимо висновок, що тут тримали худобу. А ось і головний вхід в будинок.